Із 1 вересня на Полтавщині перерахунок пенсій провели для більше ніж 330 тисяч людей. Найбільше доплати зросли для колишніх військовослужбовців. За словами фахівців пенсійного фонду, розмір пенсійних виплат для більшості пенсіонерів є індивідуальним і залежить від стажу та обсягу зарплати. Наступну хвилю перерахунків пенсій запланували на початок грудня.
Те пенсионеры, которые сегодня остались, ну, без видимого повышения, во втором этапе обязательно будут учтены. То есть планируется, по нашим сведениям, где-то с 1 декабря еще одна волна. Может быть, чуть позже. Я не готов сказать, пока сроки не определены, но то, что все пенсионеры будут этим охвачены, это однозначно.
Говорили на колегії про заборгованість до бюджету Пенсійного фонду України в області. На сьогодні підприємства Полтавщини недоплатили понад 150 мільйонів гривень. Левова частка заборгованості за заводом «Полтава», Кременчуцьким тролейбусним управлінням та видавництвом «Полтава».
Общее снижение производства, в частности, в регионе, в Кременчуге, в Комсомольске, оно дало спад, в том числе и поступление в пенсионный фонд как единый внесок. Естественно, что мы хотим восстановить эти позиции, но пока мы это можем сделать путем возврата долгов. Поэтому это одна из основных задач.
За даними пенсійного фонду, з початку року середній розмір пенсії в області зріс на 90 гривень з 1518 до 1600 гривень.